Сьогодні ми розглянемо рішення «Мультифірмовий обмін документами» в Business Central. Дане відео поділено на дві частини. У першій частині буде розглянуто рішення загалом, а також продемонстровано принцип його роботи у системі. Друга частина передбачає ознайомлення з налаштуваннями, необхідними для роботи у системі, якщо ви вже маєте доступ до рішення і хочете спробувати його у дії. В міжнародній версії Business Central є загальновідома функціональність Intercompany або ж міжфірмовий облік. Сутність цієї функціональності – спростити облік операцій між компаніями однієї групи, уникнувши подвійного введення даних. Наприклад, закупівля в одній компанії має відобразитися як продаж в іншій. Відповідно, для компанії, що отримує товари чи послуги, у системі має бути створено замовлення на закупівлю, а у компанії, яка продає, має бути створено замовлення на продаж. Функціональність Intercompany, у свою чергу, дозволяє автоматично створити замовлення на продаж у другій компанії на основі даних замовлення на закупівлю першої. На відміну від цього, рішення «Мультифірмовий обмін документами» від Clarity створено для обміну документами в інших випадках. Воно буде корисним, коли необхідно вести облік для групи компаній, при цьому користувачі мають працювати в одній спільній компанії, забезпечуючи централізоване введення даних. При цьому правила обліку та функціональна валюта для окремих юридичних осіб групи можуть бути різними. Компанія потребує спільного управління активами, наприклад, запасами, грошовими коштами, людськими ресурсами, основними засобами тощо, та має загальний для групи список контрагентів. Необхідно мати оперативну звітність, наприклад, щодо залишків в запасах групи компаній або статистики розрахунків з контрагентами одразу по всій групі. При побудові звітності важливо мати деталізацію до документа. Також ця функціональність може бути корисною компаніям, які не мають розгалужену структуру юридичних осіб, але в яких управлінський облік суттєво відрізняється і має бути відділений від фіскального обліку. При тому метою компанії є запобігання подвійному внесенню первинних документів для кожного з обліків. Схематично це виглядає наступним чином. Є віртуальна компанія для централізованого управління групи, яка виконує передачу даних у інші компанії групи, наприклад, передає первинні документи для введення фіскального обліку. Рішення «Мультифірмовий обмін документами» в системі Business Central дозволяє уникати подвійного внесення документів, а саме передавати первинні операції з централізованої сутності в окремі юридичні особи, зберігаючи тип документа, валюту документу та суму, а саме виконувати передачу документів продажу та закупівель з централізованої сутності у вказану юридичну особу. Аналогічно до документів, передавати обліковані рядки фінансового журналу для обліку платежів, розрахунків по зарплаті і податкам та інших операцій із збереженням суми операції та її типу.
Виконувати мепінг бухгалтерських рахунків та аналітик для їхнього перетворення при передачі з централізованої сутності в юридичні особи, якщо вони відрізняються у централізованій сутності та юридичній особі відповідно. Наприклад, якщо в централізованій сутності використовується корпоративний план рахунків, а для окремої юридичної особи – локальний. Передавати інформацію про застосування, тобто співставлення операцій взаєморозрахунків з контрагентами, заборгованості, оплати, повернення, для розуміння фактичної заборгованості по документах та запобігання подвійної роботи із виконанням застосувань у обох компаній у Business Central. Передавати операції відміни застосувань за аналогією до операцій застосування. За необхідності вимагати затвердження як вихідних, так і вхідних операцій обміну у одній з компаній або у всіх. Наприклад, це може бути актуальним, якщо бухгалтер конкретної юридичної особи бажає затверджувати всі вхідні документи, які створюються в цій компанії з централізованою, перед тим, як вони фактично будуть відображатися в цій юридичній особі. Пропонуємо розглянути приклад у системі. Для цього я відкрию дві компанії, між якими планую виконувати обмін документами. Функціональна валюта компаній співпадає, це гривня. У обох з них відкриваю список замовлень на продаж. Вважаю, що моя основна компанія – це Demo 1, тому повертаюся до неї і створюю у ній нове замовлення. Обираю клієнта, заповнюю рядкову частину. І тепер, коли документ готовий до обліку, переходжу до заповнення поля «Код компанії МОД». Це поле визначає компанію, у яку буде відправлено документ. У даному прикладі обираю компанію Demo 2. Після введення компанії в мене автоматично заповнюється поле «Дія МОД» значенням «Відправити компанії МОД». Для відправки документу треба всього лише його облікувати. Отримую повідомлення про те, що документ було відправлено. Тепер переходжу до другої компанії і оновлюю список замовлень. Бачу, що в списку замовлень в мене з'явився новий документ. Відкриваю його. Перевіряю, що усі поля відповідають відправленому документу, а в полі код компанії МОД бачу, що вказано компанію, з якої було отримано документ. Дія МОД при цьому не вказана, оскільки документ не підлягає відправці. Поля заповнені коректно, тому виконую облік замовлення. Після обліку я можу відкрити облікований документ і перейти до книги операцій клієнта, що були сформовані за результатом обліку.
Бачу, що для операції заповнено код компанії МОД, тобто компанію, з якої його було отримано, та номер довідкового документа, що в даному випадку є номером облікованого документа у Demo 1. Таким чином, у книзі операцій ми можемо відрізнити, які документи обліковувалися локально, а які були отримані з інших компаній. У даному прикладі документ було відправлено та отримано автоматично, але існують також випадки, коли операції передачі документів необхідно обробити вручну, щоб виключити можливість помилкової відправки документів, видалення вже оброблених отриманих документів, або ж щоб забезпечити поступову обробку документів із відстеженням прогресу. Для цього у системі є досить гнучкі налаштування, що дозволяють вказати, що операції мають оброблятися вручну, окремо для кожної сутності, як на рівні відправки операцій, так і їх прийняття. Пропоную розглянути цей випадок на прикладі передачі рядка журналу, що містить оплату до нашого замовлення. Для виконання налаштувань перейду у налаштування мультифірмового обміну документами. Відкрию компанію МОД та вимкну поле «Автоматично прийняти транзакції». У компанії Demo 1 також відкриваю налаштування та вимикаю поле «Автоматично надіслати транзакції». Коли налаштування виконані, відкриваю фінансові журнали та обираю шаблон та розділ, у якому хочу створити рядок. Далі заповнюю рядок, вказую код компанії МОД, тип документа, вказую клієнта, суму платежу, а також балансуючий рахунок. Рядок заповнено, тому можу його облікувати. Цього разу повідомлення про відправку не виникає, оскільки налаштовано ручну обробку транзакцій. Переходжу у вихідні транзакції МОД та знаходжу рядок журналу, що було обліковано. Це в мене єдиний запис, але щоб впевнитися у цьому, я можу перейти до деталей транзакції. Бачу, що дані співпадають, і тепер, щоб відправити документ, переходжу у дії та натискаю «Відправити компанії МОД». Журнал відправлено, він видаляється зі списку вихідних транзакцій МОД та переноситься у оброблені вихідні транзакції МОД. Їх я теж можу відкрити з цієї сторінки, натиснувши на пошук операцій та перейти до обробленої папки «Вихідні».
Переходжу у Demo 2, і оскільки автоматичне прийняття транзакцій було вимкнено, для того, щоб створився рядок журналу, треба обробити вхідну транзакцію. Відкриваю вхідні транзакції МОД, знаходжу необхідну мені транзакцію, її я теж можу перевірити за деталями транзакції, і натискаю Дії, Прийняти. Обираю шаблонний розділ, у якому має створитися запис, і натискаю ОК. Після обробки транзакція так само потрапляє у оброблені вхідні транзакції МОД. Тепер відкриваю фінансові журнали, обираю шаблонний розділ, у якому мав створитися мій документ, і відповідно знаходжу створений запис. У мене створено два рядки згідно рахунку та балансуючого рахунку початкового запису, тобто клієнта та банку. Обліковую журнал. І тепер у мене має бути два записи у книзі операцій клієнта з інвойсом та оплатою, що потребують застосування. Щоб передати застосування, повертаюся у Demo 1, відкриваю книгу операцій клієнта, сортую список за номером операції та обираю відправлений платіж. Натискаю на «Застосувати операції». Серед списку обираю інвойс, який я відправляла, встановлюю навпроти нього ідентифікатор застосування та, власне, обліковую це застосування. Після обліку застосування має автоматично надіслатися у Demo 2. Тому відкриваю Demo 2 і тут маю вже налаштовану ручну обробку прийняття транзакцій. Тому у вхідних транзакціях МОД я оновлюю список, бачу, що в мене з'являється новий запис, дивлюсь на його деталі і, власне, приймаю транзакцію. Після цього переходжу у книгу операцій клієнта, щоб перевірити виконання застосування. Теж сортую за номером операції і для останніх документів, що створилися, перевіряю суму залишку. Сума залишку дорівнює нулю, тобто операції є закритими. Якщо я провалюсь у це поле, можу побачити, що застосування виконано правильно. Це були основні дії, які можна виконати для передачі документів. Далі хотіла перейти до другої частини з технічними деталями та зупинитися на тому, які налаштування необхідно виконати перед початком роботи із даним рішенням. Для цього повертаємося у налаштування мультифірмового обміну документами. І першим кроком необхідно вказати код компанії МОД, що асоціюється з поточною компанією. Потім необхідно визначити, чи необхідно отримувати повідомлення при створенні запису у вихідних транзакціях МОД, чи автоматично мають надсилатися транзакції та застосування.
чи необхідно контролювати застосування згідно компанії МОД. І додатково можна визначити шаблон і розділ журналу, у якому мають створюватися записи з рядків журналів за умови автоматичної обробки транзакцій. Далі необхідно додати і налаштувати компанії МОД. Це компанії, від яких ми будемо отримувати або яким будемо надсилати документи. Їх налаштування досить схоже. На цій сторінці необхідно визначити код і назву компанії, валюту, якщо вона відрізняється від поточної, чи мають надходити та автоматично прийматися транзакції та застосування. Окрім налаштувань компанії, необхідно також виконати налаштування співставлень плану рахунків та аналітик, якщо вони використовуються у транзакціях. Для цього натискаю на план рахунків МОД і бачу тут список рахунків. Далі натискаю на основне зіставлення плану рахунків. Зліва в мене розташовані рахунки МОД, тобто це ті рахунки, які ми отримуємо у вхідних транзакціях, а справа вказуються рахунки, яким вони відповідають в поточній компанії. За аналогією відбувається і зіставлена аналітика. На цьому ознайомлення з функціональністю мультифірмового обміну документами завершено. Дякую за увагу!